Якщо людина помічає, що в неї на зубах жовтий або чорний наліт, що їй треба робити? І що це за наліт взагалі?
Жовтий або чорний наліт виникає зазвичай, коли недостатня гігієна, неправильно підібрана або щітка, або паста, або е, недостатньо кількість чищення зубів на протязі дня. І е, ці всі питання викликають надмірне утворення зубного нальоту, тому що він просто накопичується, накопичується, далі твердіє, далі темніє, і ці всі питання утворюють запалення ясен, ну, перше за все, неприємний запах з рота. То для того, щоб забрати ці всі питання, а саме жовтий або там темний, або білий зубний наліт, треба записатись на професійну гігієну. Лікар-гігієніст допоможе підібрати засоби догляду за зубами, яка має бути зубна щітка, яку краще використовувати зубну пасту.
Ти лікар-гігієніст.
Так, так, будь ласка, телефонуйте, буду рада допомогти.
До тебе можна дзвонити. І ти можеш навчити людину правильно чистити зуби, якщо вона до цього не вміла.
Так, я можу навчити людину правильно чистити зуби, тут немає нічого складного, навіть ді...
Мене навчили.
Так, тебе навчила. Е, ти дуже хороший учень. Головне – мати самодисципліну і чистити зуби хоча б двічі на день. Хоча б робити професійну гігієну двічі на рік, хоча б. І тоді ви будете мати чисті і здорові зуби. І не будете мати ніяких питань з чорним нальотом, або жовтим нальотом, або будь-яким іншим нальотом. Не будете мати подразнені ясна, не будете мати стерту емаль. Ну і, відповідно, не будуть чутливі зуби.